Ну що, друзі, моя сумка, з якою я щодень бігала на роботу, і сьогодні я її вже відставлю і відставлю надовго, тому що у мене був останній робочий день. Правда, видався він нелегким, вкрай нелегким, тому що сьогодні у нас була процесія поховання нашого героя. Я зараз буду, у мене, вибачайте, мукає корівка, <laughs> кличе бичок, тому що, ну, тому що затрималась, затрималася, і зараз буду бігти на город, щоб назгрібати трішки корові. Покласти вона до цього часу паслася, але вже я її назгрібаю, покладу і більше до вечора виводити не буду. І заразом з тим буду е, щось показувати і кілька слів ще скажу. Отож, отож, було важко, важко морально. Дуже багато було людей, дуже багато. Усі, усі були з розумінням того, кого ми проводжаємо в останню путь. І хочу додати, що в мене, знаєте, якось ожила знову моя надія на те, що все-таки Україна буде, буде як народ, як нація, буде вільна. І хоч великою ціною нам це дається, але напутнє слово священника, хоча сама баптистка, але напутнє слово священника мені сподобалося, тому що він закликав до єднання, до того, щоб ми пам'ятали, хто ми, щоб ми не забували, якою ціною ми це маємо, і е, щоб ми єдналися, і щоб ми не забували імена наших героїв. Дай Боже повернутися всім живими і здоровими. Ну, але сьогодні ми ось таке переживали. Так, буду загрібати з грибу. Це після цюкування трішки полишалося, то ми забираємо його корівці, щоб, щоб не заважало тут проростати новому. Тому то так, зараз нагрібу і понесу. Поки тут загрібаю, повертаюся, а в мене на сінці вмостився котик Мурчик один. І чого лежимо, кого чекаємо?
Вдихаю.
<laughs> Дощу чекає. О, да, до речі. У нас сьогодні зранку моросів дощик і промрикує зараз. І небо таке захмарене. Так, тому то є сподівання, що дощик буде йти. Хоч такий він собі легесенький, легесенький, малесенький, малесенький, що навряд чи землю промочить так би, як, як хотілося б. Але все рівно, все рівно вже на листочки, на пелюсточки. Зараз, зараз він дуже добренький. Хай навіть і такий. Так, у зв'язку з тим, що сьогодні дощ і прохолодно, оприділили курчат, дев'ять бійченят, <laughs> оприділили їх до голубів. Бачу нічого. Нічого, бігають. Вже ж гарну частину дня вони тут. Хочу показати, дивіться, як, як сидить голубеня, як воно закинуло голову доверху. Думала, що вийде показати, як воно їсть, як його саме голубка годувала. Так, несу це диво маленьке, чудіка цього в інкубатор теж. З цими голубенятами, знаєте, як ото не мала баба клопоту. Купила поросятко, так і я. Воно якесь не можу зрозуміти, чи то його били, чи то воно прихололо. Воно годоване, нагодоване. У нього повнюче воло. Тако як взяти, як показати. Як би так, щоб було видно. Перекинула я бідолашку. У нього ось оце все, оце ось у волу, воно напхане цілою пшеницею. Голубка і голуб, вони його годують, але він якийсь такий весь синенький, маленький, бідненький, і голову закидає доверху. Голубка біля нього стояла, я думала, що це вона йому саме їсти дає. Як я до нього, ні, бачу, що він трішки щось не той. Посажу його, бачите? Посажу його зараз в інкубатор, хай теж погріється. Тому що їсти там явно уже нема куди. Хай но погріється, побачу.
Дощик то промрикує, то перестає, але вибігла на город з відеречком. У мене ось тут починається рядок кавунів, але поки де кавуни, подивіться, де їх тепер потрібно знайти, де вони є. Тому що поливалися, поливатись, поливалися, то де посходили кавуни, а де й поросло. Ось таке хороше, гарне. Але я скажу чесно, що я не проти, що воно поросло, тому що тепер його каченята, цесарята, оце все їстимуть за милу душу. То я ось так, перш ніж де буду сапати, то я його собі буду помаленьку сполювати. Відеречко нарвала, побігла, поділила. Ось нарешті вже дійшла до одного кавунчика. Бачите, який бур'янець обірвала, то він тепер собі стоїть гарненький. А ось тут, бачите, само який? Ось тут геть ще маленький. Ще, ще рости. Ось тут є два в одному місці. Я б їх лишила так, але у зв'язку з тим, що відстань між кавунчиками трішки є, я їх буду е, відсаджувати ось так, щоб рядочок був, щоб заповнити пустоти, де, де не посходили. Хоча, як подивлюсь ось, то ви гляньте, саме вилізли, саме вилазять. Можливо, ще десь так і буде. Як дощик пройде, трішки прокисне земля, то, можливо, ще десь і зійде. Ну, раз я вже тут недалечко, покажу вам, яка красива капуста. Пізня, синя. А рання то така невисока, вона невисока, але, але подивіться, вона вже робить зав'язь. Вже з'являються капустиночки. Я так відро обійняла. Дивіться, де стадо сидить. Дощик промрикує. Бачите як? А вони, цесарята, ходять. Цесарятам он накриття таке собі зроблено над агрусом. А каченята збилися всі і сидять. Але зараз побачите, що будуть робити.
Бачите, подивіться, подивіться, цілими, цілими стеблинами заковтують. І що каченята, що цесарята, що більші, що менші. От оце тепер поки що разів два в день у мене буде ось така робота. Іти десь наполоти і їм собі принести. Сьогодні вранці, коли встала, бачу, цесарки закриті, а та, що, як я думала, сидить на яйцях, кричить, кричить, стоїть там на піддонах. Он ще звідки визирає. Тепер ось прийшла додому, бачу, ходять всі четверо. Ходять та й ходять. Кажу до Юрині, ще щось, щось нечисте. Біжи, кажу, я думала, знаєте, вже, що думала, може вже що яйця вкрало, а вона встигла втікти. Відправила Юру. О, до речі, Юра у мене сьогодні працював. Каже, бач, яка картопля. Кажу, що промотижив? Каже, да. Ну, кажу, що сказати? Вища в очах стала моментально. Ну, пішов, пішов він подивився, каже, ні, лежить сім яєць. Сім яєць, хорошо. Раз сім яєць лежить, а вона ганяє. Он зранку і вже друга половина дня, значить, що висновок. Вона там не сидить. Що їй там бракнуло, що вона там ночує, хай там їй собі чогось і бракує. А я яйця заберу. Яйця заберу. Пішов Юра, подивився, каже, сім яєць лежить. Шість заберу, одне лишу. Ага. Що? Ну да. Собі яйця лежать гарненько. От, а чого вона туди полізла ночувати, то я не знаю. Хай собі, хай собі як хоче. О, тут, тут, тут ці кропиві достати. Я собі в кишеню три і ще три. А, то він мені вісім тут яєць лежить, це він мені посчитав сім, які забрати можна. То то добре. Отак. Одне лишаю, хай що хоче, та й робить.
Так, думаю, дай но зайду ну я до фазанки. Подивлюся, що вона тут, а жива, здорова, бо я щось, якщо чесно, ніколи не бачу. Оце як не зазирну, вона оце так спить. О, доброго дня, шановна. Є, сидить на яйцях. Коли вона встає їсти пити, уявлення не маю, ніколи її не бачу. Що, красавчик, твоя пані сидить на яйцях гарно, правда? Правда? М, що ти кажешся? Що ти кажешся? Дивись, дивись, як я тобі пальчика поглажу. <laughs> Красавчик, ти знаєш, що тебе називають попугаєм? Знаєш? Тебе люди називають попугаєм. Каже, я не попугай, каже, я не папуга, я фазан. Фазан, хвостатий такий. Ну, такий, такий, такий. Що в тебе пір'я облітає на всі сторони? Красавчик, красавчик манюнь. Політав, політав, вилетів, мало мені на голову не сів. Мало мені на голову не сів. А не пробував трішки звикнути? Не пробував трішки вже звикати? Ні? Дощик продовжує промрикувати, а у мене ще одна справа. У мене Льосік напитися напився, корову вже подоїла, а, а їсти то йому потрібно вже дати, тому що, ну що, биця росте. Росте биця, взяла відро, взяла серп. І ось у нас є межа із сусіднім городом. Слава Богу, що вона в нас така красива, не така, звісно, як десь колись були межі, що можна було ще й возика вести. Але все рівно вона є, тому що буває уже зараз у людей так, що <laughs> межа, межа ниткою протягнута. От, а у нас лишається ще ось така межа. Каже, Юра казав хлопцям, що перекинули пні не хочуть. Ну і ми не хочемо. У нас звідси полуниця, от, і ми не хочемо. І воно добре, хай вона собі стоїть. То тепер зараз, принаймні, є змога взяти серп, прийти і ще на цій межі нажати бичечкові. Поки я тут клапоть пожала, поскубала, то ви знаєте, такий славний дощик засівається. Геть-геть гарненький. Геть гарненький дощичок, хвалити Бога, хай би йшов. Ось, а я зайвого не буду. Для чого? А вітряно як робиться? Робиться вітряно.
Піду ще дам. Але і так сказала, ще цю роботу зроблю і вже вільна. Ну, вільна це так відносно. Відносно вільна, тому що ще лишається е, сліва трішки вивезти, ще лишається кукурудзи знов натрибати на товч. Ну, ось таке. Що, що сказати? Поточні такі е, справи, і мусимо, мусимо брати себе в руки, жити, робити, поки є така можливість, тому що цю можливість наразі дає нам Господь і дають нам наші захисники. Отак, нібито лежав. Не встигла зелень викласти, як він вже є тут, як тут. Он як листя хрону поїдає. Думаю, дай зазирну до цього чудіка, що він тут, а повеселішав. Повеселішав, колір змінився. От, уже хоч голову тримає так, як потрібно. Ну, але що мені з ним робити? Ну, я не знаю, що мені з ним робити. Воло напхане. Чи його на ніч вик... чи його... <laughs> Ви подивіться, воло то напхане, а ти до нього пальцем, а воно тобі вже хоче ще роздивляти цей дзьоб і ще щось ковтати. Та ти подивися, скільки тебе напхали, га? Напхали одна пшениця, ти ж його навіть донести не можеш. Дивіться, як видно. Як видно, що ціла пшениця. Дивіться, під цією шкірочкою. Оце ж вони так харчуються. Це так їдять наразі. Тільки єдине, що мене тривожить, що щось на клювику, ось ця якась така цятка, десь його хтось таки, напевно, що бив. Ну, і, і от що робити? Що робити на ніч? Посадити туди до, до голубів чи ні? Чи будуть його обігрівати, чи не будуть? Якщо обігрівати не будуть, ну їм, йому самому холодно буде, не знаю, що робити. А з іншої сторони буду мусити посадити, тому що треба, щоб його, це волочко, напахали йому. Ой, ой, чуда дива. Не знаю. Не знаю. Трусить, труситься його голівкою, га? Потрушує. Ну, поки що хай сидить, поки що хай добре вгріється. Потім буду бачити.
Ну і ось так, в принципі, розпочинається моя відпустка. До речі, про фото у спільноті і про речення нібито відпустка, але і кілька друзів дописували <laughs> варіанти, варіанти продовження речення. От, і, в принципі, то і все правильно писали. Хоч і відпустка, але роботи повно, робота завжди є, і ще на роботу потрібно буде. От, але у мене така думка була, що хоч і відпустка, але немає тієї повноцінної радості від цієї відпустки, тому що до цих пір, до цих пір поки що ми не маємо перемоги, не маємо миру. От коли у нас це буде, тоді буде і відпустка в радість, і, в принципі, і кожен божий робочий день.